Казка про господареву жінку, наймита і дяка Тита Григоровича.
А мій миленький вареничків хоче, а мій миленький вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, охаха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, охаха, моя чорнобривая.
Колись в одному селі, чи в Семигорах, чи в Сорокотягах, жив собі один хазяїн. Жінку мав, любив її дуже, і був у нього наймит, хлопчина молодий ще. А жінка попалася йому лиха, боже, що не день, голову об'їдає, сварить зранку до вечора, дихати не дає. А скупа, а сердита, лихо ж моє, ніби гарна молодиця, але ж біда. І якось збираються навесні господар з наймитом на поле орати. Ну і каже господар хазяйці, збери нам щось поїсти, там сала вкинь. Ага, каже, кольку з'їж, трясця тебе не візьме, сала їм, не наробили ще на сало. Ось о, беріть сухарі і стане вам, і води. В торбину сухарів накидала та й пустили їх. Їдуть вони. Е, каже господар, що ж ми на цих сухарях наорем, напрацюємо? Ну вже так і буде. Доїхали до поля, коли він сюди-туди слухає, каже, кисець тютюном забув, що ж робити? А наймит каже, дядьку, знаєте, я тут не дуже далеко, збігаю додому, принесу. Побіг. До хати підходить, коли чує, в хаті хтось говорить. Він під вікно слухає, а, а поки господаря немає,
Завірюха зима, кума вдома нема, кума вдома нема, добрий вечір, кума.
до хазяйки дяк прийшов Тит Григорович. Та й сидить, і вона його пригощає там і печене, і варене на столі. І він їй тільки зуби шкірить. Еге, думає наймит, так то це буває. Ага, ну стривай же. Та й в сінях <clears throat> кахи-кахи, та й чує, як хазяйка, Титу Григоровичу, ховайтеся, ховайтеся. Та куди, куди ж я сховаюся, куди бісова сила, що ж це таке робиться? А ховайтеся, каже, під піч. Тут наймит заходить, дякові чоботи стирчать. А господиня наймита зразу лаяти починає. А чого це ти приперся, що там роботи немає, що це тебе чорти носять? А той каже, дядько тютюна забув взяти, то я зараз піду возьму. А щоб, куди ж ти брудними чоботиськами та на лаву? Нє, я візьму. Таки заліз за ту божницю, тютюна взяв, а потім каже, дядько велів ще й дров наносити, під піч накидати. Та я вже сама наношу. Нє, дядько велів, я зроблю. Пішов наймит, притаранив оберемок один другий, та й давай тими дровами під піч. Та так то Тита Григоровича попід боків нам'яв, що той, а той і писнути боїться. Набив, набив тими дровами та й пішов. І під вікном далі слухає.
А той охає, з-під печі ледве виліз. Ой, нема сіл моїх нема, каже, зроби, що хочеш. А хазяйка, ой, Тите Григоровичу, Тите Григоровичу, ви ж так не, не, не переживайте так, так дуже так тяжко. Давайте я вам завтра на ваше поле обід принесу. Ой, принеси, будь ласкава, каже дяк. А тільки ж не знаю, на якому полі. А я, каже дяк, сінця посиплю, там, де до мого поля якраз дорога звертає, то так і знайдеш. Ага, думає наймит, оце вже добре, поїси ти мене, дяче. Приходить до дядька. Ось, каже, ваш кисет, а хазяйка казала, що завтра нам обід принесе. Е, каже хазяїн, де то таке було, щоб вона ще обід нам несла? А таки побачите, що принесе. На завтра наймит раненько побіг, те сіно дякове згріб та й до себе насипав. А хазяйка наготувала там, і поросятко засмажила, і борщик взяла, і кашку, і такий обід. О, що у нас на праздник такого не буває. Все те в хустинку загорнула та й дякові понесла. Та так по сіну йде, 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 йде. А вона загледілася, як до свого поля прийшла. А наймит здалеку гукає: тітко, тітко, ми тут, ідіть сюди. Е, тут уже і повертатися вже нема як, доводиться йти. Ну, думає, може, не все з'їдять, то щось дякові залишиться. А вони як напосілися з дядьком, і поїли те, друге, третє, а ще щось лишилося. А наймит каже: ой, та ще борщ лишився, то я вилю. Що ж ти робиш? А він: о, я вже й вилив. Ах ти, виродку, вилупку сякий такий, що ж ти страву нівечиш? Вже й нема що тому дякові нести. Ще там якогось сухого печена лишилося, той наймит каже: тітко, лишайте, ми ще тут доїмо. Ех, вона тільки хустку обтрусила та й додому пішла. Вже дяк голодний лишився. А назавтра наймит каже: ой, дядьку, щось у мене тако, ніби голова болить. О, каже, сину, то біжи, біжи краще додому, на печі полеж, бо польова робота то така тяжка, полеж кожухом накрийся, може тобі попусте. То наймит прибігає та й швиденько до вікна, а дяк там розійшовся, та лементить: а що хоч зроби, нема сіл моїх більше ніяких, що хоч і чи зі світу їх зведи, і господаря свого, і наймита його, скільки те моє долго... кінець моєму довготерпінню. Нє, думає наймит, ще не кінець твому довготерпінню. Та й каже, дяк Тит Григорович, оце отам за річкою в лісі, то там знахар живе, то піди ж його напитай якогось зілля, то щоб втруїти твого господаря. Вже не може більше терпіти. А наймит тут під вікном. Кахи, кахи. А хазяйка: ой, Боже, куди ж, куди ж вас, Титу Григоровичу? Та ставайте тут межи телята, я вас рядниною накрию, то подумають, що то телятко. Тут наймит заходить. Господиня: ти чого приперся, іроде? Та велів дядько все телят напоїти. Іди вже, я сама напою. Нє, велів дядько, я зроблю. Та за лозину, давай тих телят виганяти, вже і дяк з ними сунеться. Пригнав того дяка до ставка, а пийте, вражі телята.
Грицю, Грицю до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю до телят, гнеться ніженьки болять.
Бідний дяк п'є разом з телятами, та так опився, вже черево роздулося. А наймит каже, о, треба цьому теляті вухо різати, бачите, як його роздуло, ледве-ледве хазяйка його відібрала. Іди, каже, звідси, щоб я тебе не бачила. А назавтра раненько наймит схопився, взяв кожуха та й побіг у той лісочок, де знахар живе. Кожуха вивернув на себе, одягнув, так зігнувся, землею замастився, ніби дід старий. Наламав паличок і кори березової натер і в кишеню сховав. Коли дивиться, хазяйка, господиня його йде. Та й вишукує, ніби діда шукає. А той, кого шукаєте, молодичко? Та, каже, діду, от шукаю знахаря, тут десь живе. О, то, каже, я і є знахар, а що ти хочеш? Ой, дідочку, ой, дідочку, така мене біда обсіла. А, такий мене хазяїн леда, що такий п'яниця і б'є мене, лає життя за ним не бачу, світ білий мені заступив. Не можу за ним жити, дайте якогось зілля, щоб, може, щоб щось йому зробилося. А чом не дати? Дам, дам, каже знахар. Дістає з кишені цю кору перетереблену. А каже, я чув, що у вас там і наймит такий є. Ой, каже, є таке ледаще, що гидко скіпками взяти, господи, і йому щось дайте. Ось, о, каже, ось о маєш. Ось о візьми оце от порошочок та зроби ось що. Навари гарного борщу із м'ясом, із шкварками, такого, щоб ложка стояла. І вареники, щоб в маслі плавали, з сметаною добре, і оцим от порошечком посипеш, то вони й посліпнуть тобі, а потім роби з ними, що хочеш. Ой, дякую, дідусику, дякую, дякую. Та й побігла. А наймит вертається до хазяїна та й каже, так і так, такі справи, розказав все, як є. Ага, каже господар, ну, ходім вже додому, вечеряти буде. Приходять, а хазяйка їх чекає, і такий борщ на стіл виставляє, що вони ніколи не їли, та вареники, та все. Посідали вони, ложки взяли, та й <clears throat> давай їсти. Їдять смачно їм, а вона з-за печі виглядає, що ж то буде. А наймит з господарем домовилися, та й один до одного. Ой, щось каже, господар, щось ніби так я на очі, щось такого ніби мерехтить, погано бачу. Може то, що то таке, звідки? А, то, мабуть, ми з морозу замерзли та гарячого борщу поїли. Ну, давай, давай ще вареники поїмо, може, покраще. Поїли вареники, та й кажуть, ой, лихо ж нам, лихо, ми ж посліпли, ми ж нічого не бачимо. Ой, а жінка з-за печі висунулася, а, Іроде, це ти думав мені до віку на шиї в мене сидіти? Ану гайда, загнали їх в загородку. Сидіть, каже, тут сліпаки всякі такі.
Завірюха зима, кума вдома нема, кума вдома нема, добрий вечір, кума. Мі-ма-ма-ма-му.
А тут уже і дяк в хату втаскався, та сів за стіл та до вареники, а вона йому ту-ту-ту тихенько показує, ці не їжте, я вам інші дам. Витягає.
Як почав дяк плямкати, а господар каже: жінко, що то плямкає? Чи не порося ти впустила? Мовчи вже, сліпаку, каже жінка. Тут уже господар не втерпів. Ах, ти сякий такий, а хто тебе звав? Ти звідки тут взявся? А дяк і рота відкрив, вареник в роті завис. Тут же господар за нагайку та й дяка вичистив, і жінку свою.
Опа, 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 па, нема грошей у попа, а в попаді трохи є, та й попові не дає.
Більше дяк в тому селі і не жив, і втік світ за очі, а жінка вже чоловіка мусила любити.